Всім привіт, на Vits п'ять! І сьогодні я продовжую проходити початкові квести на Ghost R P. Сьогодні я вже граю на комп'ютері, не на телефоні, тому е, відео мало би взагалом по собі вийти краще. Буде краще трошки звук, ну і взагалом ви розумієте. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео, і також вводь мій промокод Vits. Е, також, коли ти будеш реєструватися е, у Ghost R P, вводь мій нік Олег Полевський, він в тебе є ось зараз на екранчику. Е, його вводиш, також це буде для мене підтримка, і коли досягнеш третього рівня, то можеш ввести ще мій промокод. Е, все це ти бачиш на екрані, і також це все ще буде у описі продубльовано. Ну, ми переходимо до відео. Ну що ж, ми зараз стоїмо біля правди, давайте підійдемо до квеста. І спочатку було дерево. Нам потрібно поїхати на лісопильню і нарубати п'ятнадцять дерев. Ми тиска... пишемо G P S, е, G P S три і два. Є. Це нам потрібно їхати тисячу сімсот метрів. Це так трошки багато, ну але що поробиш, прийдеться їхати. Давайте заводимось. Зараз заведеться, я завелась. І поїхала. Ну що ж, ми приїхали. Вже на горку не заїжджав, тому що в нас скутер вже не тяне. Давайте зараз дострибаємо. Е, добіжмо до точки. Нам потрібно зараз взяти роботу. Ось нам треба підійти до цього от значка такої ніби футболки, щоб взяти зміну. Альт. Так, ми почали роботу. Все. Е, і тепер е, йдемо робити дерева. Е, ще одна зараз буде заміточка. Е, але спочатку давайте підійдемо до дерева. Так, ми підходимо. Все, ми просто натискаємо на колоди. Тепер у нас відбувається анімація рубання дерева, тобто нам по факту нічого не треба робити такого. Все. Тепер, коли в нас є возик з деревом, нам не можна бігти, тому що якщо будемо бігати, у нас возик зламається. Я не буду зараз це показувати, але просто зламається возик і вам просто прийдеться знову рубати дерево. Навіть в чат це написало, ну так, підказка для новачків. Але там, можливо, хтось не уважний, хтось не читає чат, то я вас попереджу наперед. Так, це останній возик, давайте зараз донесемо, і ми виконали квест. Є все, ми пройшли квест, давайте зараз закінчимо змінно. І я дуже сподіваюся, що в мене ще там скутер стоїть на місці. Бо по-інакшому я не знаю, як мені дістатися назад, хіба що викликати таксі. Але е, таксі треба, щоб ще от таку, так сказати, глухомань приїхала. Так, нема м, скутера. І як... А, ні, о, у нас тут є така парковка для скутерів, так що шикарно. Нам не прийдеться викликати таксі. Давайте зараз спочатку поставимо точку. Е, так, як я зараз... Ось, G P S.
Е, це в нас має бути визначні місця і автовокзал. Заводимося і поїхали на автовокзал. Так, ми приїхали, давайте натискаємо на Alt, здати. Все. Далі, в нас наступний квест по-братськи. Нам потрібно привітатися з кимось е, через Hi ай ді. Так, ми приймаємо квест, і тут в мене є вже заготовлений, так сказати, е, аккаунт. Не мій аккаунт, просто мені людина викликалась допомогти, тому давайте зараз ми пишемо Hi, Hi сорок сім. Є. Е, так, е, зі інший аккаунт зі мною е, підтверджує заявку на привітання, все, ми привіталися. Є. І здаємо квест. Все, здати. Давайте. Відкрита рана. Вибрати. Е, нам потрібно. Можете. Ага, можемо, треба купити нам аптечку. Давайте. Е, джі пі ес дев'ять. Магазини. Який в нас найближчий магазин? Це, напевно, оцей от. Так. Ні, ось за двісті метрів. Е, є. Все. Зараз їдемо швиденько е, у цей магазин. Е, купляємо аптечку і вертаємося. Поїхали. Заходимо всередину. Зайшли. Тепер до асортименту. Купуємо одну аптечку. Е, секунду, мені чомусь здається, що нам потрібно тільки одну аптечку, да? Е, давайте зараз перевіримо. Квест. Пишемо. Квест. Е, нам зараз умову квесту. Нам потрібно. Е, а, використати. Використати нам ще потрібно, окей. Зараз е, використовуємо. Так, спочатку оберіть предмет ще раз. Є, ми відновили ХП. Е, і тепер у нас мав би вже виконатись квест, правильно? Дивимося, чомусь не е, використовується. Добре, тут бинт. Давайте пробуємо, можливо, бинт купити. Да, то, напевно, бинт треба було все купити. Ще раз беремо. Використовуємо бинт. Ага, ви повністю здорові, шикарно. Добре, давайте зараз десь я чуть-чуть е, повдаряюся, потрачу здоров'я і використаю бинт. Так, тут я вже мав би отримати урон. Давайте стрибаємо. Да, тут ми вже отримали урон. Все, ми давайте натискаємо Y, використовуємо бинт. Все, да, ми виконали квест. Е, тепер зараз біжимо назад до правди і здаємо йому його.
Так, все, підходимо, здаємо. Далі, е, в нас тут є ще також квест, а потім було вугілля. Е, нам потрібно в шахту е, піти. Так, з три і один G P S. Давайте. Це, напевно, буде вже останній квест, який ми пройдемо. Тому G P S е, три і один. три тисячі метрів. Трошки є куди їхати. Ну, але що тут поробиш? Поїхали. Так, мене тут зупинив якийсь е, чувак на геліку. Так, що йому треба? Мені щось чесно страшно. Е, мені запропонували сісти в машину. Ой. Е, ну, добре, в принципі, можливо, він мене підвезе, буде доволі шикарно. Але зараз подивимося, куди він мене завезе. Так, все, я домовився, щоб е, мене підвезли до шахти. В принципі, е, шикарно. На геліку прийдемося до шахти і не потрібно буде мучитись з скутером. Так, ну а поки ми їдемо, ми можемо зараз прописати м, слеш онлайн і забрати нагороди. Е, коли ви граєте постійно, так робіть, тому що приємні нагороди е, і для новачків особливо дуже корисно. Це ми забрали, і також ще ми можемо зайти в інвентар, мені за квести давали такі от коробочки. Давайте їх повідкриваємо, подивимося, може, щось цікаве нам випаде. Так, збита. А, гроші нам повипадали, печериці попадали. До речі, печериці краще не їсти, тому що від них можна отримати гастрит, якщо вони будуть сирі. Як їх приготувати, я ще чесно сам не знаю, але просто вам скажу, краще їх не їжте. Так, ми вже майже приїхали. Дякую тобі, Ростік Харріс, що мене підвіз. Е, так, давайте зараз він зупиниться і ми підемо на зміну. Так, все, я виходжу. Е, і Ростік поїхав. Е, так, давайте зараз розберемося, де нам тут а, почати зміну. Ага, сюди по логіці. Так, давайте підійдемо. Нам потрібно, ага, увійти у шахту. А зміну де почати, чи тут не потрібно якось починати зміну? Давайте зараз сюди заглянемо, там, здається, щось є таке. Да, тут я якраз її починаю. Давайте. Альт. Є. Почали. Е, нам потреб, потрібно м, червоного маркера дійти. Так, де він у нас є? М, десь ось тут по логіці, чи тут? Так, с- ага, да, він у нас тут має бути. Давайте зараз збігаємо. Так, ось. Е, це у нас, я так розумію, шахта вугілля. А, нам потрібно просто так от копати, в принципі, нічого цікавого. Нам потрібно десять разів, здається, так е, накопати. Зараз подивимося, чи нам не потрібно часом буде як з деревом, якісь возики возити туди-сюди, тому що це буде трошки довше, ніж було з деревом, тому. Да. Нам потрібно возик. І куди нам возик вести? Е, так, с- ну, да, на це, на початкове місце. Е, ну, це, напевно, займе десь тро- чуть-чуть більше часу, але, в принципі, не страшно.
Так, заносимо возик. Є. Е, і за один возик нам дають десять доларів. В принципі, непогано. Так от за цей квест. Саме за роботу ми отримуємо сто доларів і ще за квест скількись там, вже не пам'ятаю. Так, все, ми виконали квест, е, і так зараз нам треба закінчити зміну. Закінчуємо. Все. Е, і так, як тепер зараз вийти, я вже не пам'ятаю. М, де в нас тут вихід? А ось, ось тут. Така драбина є, ну, натискаємо Alt. Yes, вийшли. Е, і тепер у нас постає проблема, як нам звідси вибратись. У нас є скутер, але якщо в ту сторону нас підвезли, е, то в, назад нам прийдеться зараз їхати на цьому скутері. Так що це дуже і дуже і дуже неприкольно. Але що я можу сказати, прийдеться. Можна просто перезайти, але це, так сказати, буде не по Р П. Тому все-таки будемо е, на скутері. Ну що ж, ми приїхали. Е, так, з підходом до правди, він у нас чомусь невидимий. Здати. Це м, ми закінчили цей квест. Я тобі дуже дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. Не забувай про те, що я казав на початку. Став лайк, підписуйся на канал, вводь мій промокод vits, коли ти вже будеш на третьому рівні, а коли ти тільки реєструєшся е, у GhostRP, вводь мій нік Олег Полевський. Е, в, ну, це по реферальній системі мені е, дасться перша мотивація, по-друге, ти мені допоможеш знімати наступні відео. Ну що ж, я буду прощатись. І всім па-па-па-па!